Номер тисяча чотириста двадцять шість. Розв'яжіть рівняння. Х поділити на два плюс х поділити на чотири дорівнює одна дванадцята. За властивістю рівнянь ми знаємо, що ліву і праву частини рівняння можна домножити на одне й те саме число. Щоб позбутися знаменників усіх, домножимо на таке число, яке б ділилося і на два, і на чотири, і на дванадцять. Це число дванадцять. Тобто домножимо кожен із доданків, кожен із виразів на дванадцять. Матимемо дванадцять ікс поділити на два плюс дванадцять і на другий доданочок множимо, і дорівнює дванадцять на одну дванадцяту. Проведемо скорочення на два шість, на чотири три, на дванадцять один. Одержимо рівняння шість ікс плюс три ікс дорівнює одному. шість ікс та три ікс дев'ять ікс дорівнює один. Х дорівнює одна дев'ята. І друге завдання. чотири ігрек в знаменнику три дорівнює вісім плюс два ігрек. Знову домножимо і ліву, і праву частину, кожен із виразів домножимо на знаменник на три. Матимемо три помножити на чотири ігрек третіх дорівнює три на вісім додати три на два ігрек. Все домножили. Проведемо скорочення, одержуємо рівняння. чотири ігрек дорівнює три вісім двадцять чотири, додати три два шість ігрек. Перенесемо шість ігрек в ліву частину. чотири ігрек мінус шість ігрек дорівнює двадцять чотири. чотири ігрек відняти шість ігрек мінус два ігрек дорівнює двадцять чотири. Y дорівнює двадцять чотири поділити на мінус два, це одержимо мінус дванадцять.